Цього року кінематограф знову подарував нам захоплюючі виступи талановитих акторів. І один із найбільш очікуваних моментів – це номінація Едрієна Броуді на «Оскар» 2025 року за найкращу чоловічу роль у фільмі «Бруталіст». Adrien Brody – актор, який здатен створювати незабутні образи, проникаючи в саму суть своїх персонажів. У «Бруталісті» він показав неймовірну глибину і складність свого героя Ласло Тота, архітектора, що намагається знайти баланс між своєю професією та моральними принципами. Його виступ вразив глядачів і критиків, бо кожен його рух, кожна інтонація відображає внутрішні терзання героя, котрий перебуває на межі особистого і творчого вибору. Ця номінація на «Оскар» є безумовним визнанням таланту Броуді. Його здатність перевтілюватися в різноманітні ролі неодноразово підкорювала публіку. Тож з нетерпінням чекаємо на церемонію нагородження, сподіваючись, що актор отримає заслужену статуетку.